Пропагандистка Маргарита Симоньян у своїх соціальних мережах злила добуті російськими спецслужбами е, переговори німецьких чиновників з приводу ракет «TAURUS», в яких міністр оборони Німеччини е, Борис Пісторіус потім назвав ситуацію таку з прослуховуванням розмови офіцеру елементарним інформаційною, е, елементом інформаційної війни Путіна. Бо російська, от я вам сказав пропагандистку Сімоньяншу, яка виклала це все в інтернет. І через витік розмови про постачання «TAURUS» в Україні М З С Росії викликало посла Німеччини. І зазначається, що посла викликали через розмову німецьких офіцерів з приводу атаки на Кримський міст. Що там відбулося, на двох пальцях я вам поясню. На цих е, розмовах, аудіоплівках, які були оприлюднені Сімоньяншею, е, нібито німецькі офіцери обговорювали, скільки таурусів потрібно для того, аби знищити Кримський міст, обговорювали те, що потрібно надсилати е, німецьких військових для того, аби вони українцям допомагали опанувати ракети «TAURUS», чи вдасться Таурусами зруйнувати Кримський міст. Тобто обговорювали атаку, можливості взяття під контроль, там, то, тим, тимчасово окупований Крим.